Так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І подивіться, яку у нас гарну ялиночку поклали по центру нашого села номер 13. Отака прикольна ялиночка, вона така велика. Всі це зараз фотку зроблю з телефона. Так, все. Подивіться, тут такі подаруночки, маленькі ялиночки, сніговика зробили. Всі, що тут пише? Пропав житель. Дивно якось. У нас випав сніг, але не багато. Пропав житель. Ще одне пропав житель. Боже, у нас, коротше, якийсь житель, напевно, що пропав. Там тут нема, напевно, що, бо тут тільки дві людини живе. Ну, але сніг, напишіть в коментарях, чи у вас вже випав сніг, бо у нас в селі, як ви бачите, вже випав, але не дуже багато. Ну, але хоч щось, краще, ніж нічого. Ялиночка така гарна, оце подаруночки. Ой. Ну, так, я їх перестрибнула добре. Оце такий сніговик, подивіться, який він гарний. Прикольно зліпили і круто, що це саме коло ялиночки. Ну, бо коло ялиночки це більш така, знаєте, новорічна атмосфера, через це ще один сніговик. Так, прикольні сніговики, я вам скажу, дуже в них вийшло, капелюшки, шарфики дали. Ну, коротше, я поки що йду. Пропав житель. Ну, понятно. Ще одне пропав житель. Боже, скільки вже табличок? Ще... Так, ну, це напевно, що я зараз піду своєму сусіду скажу. А пропав житель. Блін. Так. Житель, відкривай. Так, у нього немає дверей, я це вже замітила. А куди вони ділись? Іван! Ну, хто не знав, мого сусіда звати Іван, я його зараз буду в інших жителів питати, де він. Бо реально якось, не знаю, переживаю за свого сусіда. Так, куди, куди, куди? Так. Блін, куди би то піти? Я не знаю, мені треба поки якось, я не знаю, подумати, що робити. Бо піду в інших, може, попитаю, може, вони бачили сусіда мого. Так, отака ялиночка, так. Боже, не можу я налюбувати. Ти бачиш жителя, Іван?
Ні, не бачив. Це він вроді пропав.
Не бачив, то нічого не кажи. Мені дуже цікаво, куди він пропав, я зараз буду думати під цим стовбом. Так, то... Думаю, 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 думаю. А, я знаю. Я, коротше, зараз піду на город, і може, поки я буду на городі, житель прийде. Скажу, то, що йому моркву дам або картоплю. Так, ну зараз мені треба буде по мотику піти. Так, заходжу, мені треба. О, до речі, в мене є тепер дві мотиги, в мене є нова і стара. Але я буду користуватися старою, це, типу, запасна. Це дуже круто. Типу, оп. Ой.
Так, мені треба от сюди. Оп, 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 оп. Картопельки в мене зазвичай найбільше, бо картопельки аж два ряди. Але не знаю, я напевно, що в майбутньому якось пересаджу. Так, що, тут я зберу пшениці. Всього дві виросли, бо. А ні, три. Пшениці просто довго ще росте. Ой, я моркву посадила нечайно. Так. Далі сюди картопельку покладу. Так, сюди. А ні, сюди теж картоплю. Сюди теж картоплю. Я, напевно, що два ряди або моркви зроблю, або пшениці, а не картоплі. Так, моркву я от сюди посаджу. Оп, оп, оп. Оп. І зараз буду вас питати. Ви не бачили Івана, мого сусіда?
Та ні, не бачили.
Так. Ой, який сніговик. А якщо я це. А ні, сніжки не буде, блін. Мені треба буде зараз, напевно, що викинути оцю картоплю гнилу. Так, де вона, де вона, де вона? Так, я візьму, оп. Так, викидаю. Ой! Я моркву хотіла викинути! Блін! Викинула мотику. Блін, я рахуйте, 3 смарагда десь просто в мінус пішла. А може навіть більше. Оце. Ну, ой, менше. Може десь 2. Так як це я вже її використала так якби чуть-чуть. Так, що робити тепер? Добре, що в мене є хоч запасна, бо якби не купила цей. Там якраз ціни, до речі, підросли дуже. Там тепер по 4 смарагда плюс-мінус. А по 4 смарагди це вже дорожче. А ну сіть, я зараз проб'ю. Дин-дин-дин-дин-дин.
Місто жителів, приїжджай до нас.
Все зрозуміло, він, напевно, що поїхав в місто до жителів, мій сусід. І все. Я знаю, куди пропав житель.
Куда?
Він поїхав в місто жителів.
Свєта, я тебе не хочу розчаровувати, але він не їхав у місто жителів.
Як не їхав?
Так.
Як він не їхав? То де він може бути? Мені цікаво, в нього немає дверки. Блін. Цікаво мені якось дуже. Фу-фу, треба подумати, подумати. Так, буду отак перевіряти землю, може тут десь, може під землю нечайно провалився. Ну я звідки маю знати цей? Де житель? Так. Візьму кірку, буду кіркою все простукувати. Кірка сильніше б'є. Так, оп, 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 оп. Тихо, ви чуєте? Там звук набагато легший. Є! Є, я змогла! Я знайшла! А, я не знаю, чи це він точно, а ну. Ламаю, давай.
Іван!
Свєта, що ти тут робиш?
Ну я тебе шукала. О, кактус прикольний.
Як ти мене шукала? Що? Нащо ти мене шукала?
Так. Приїжджайте сюди, тут житель Іван. Що?
Що ти там робила?
Що? Нічого, нічого. Так. Навіщо ти тут сховався?
Ну, мене там ніхто не любить, ніхто не хоче мене бачити.
А. Тебе там всі люблять, ти повір. Там всі за тобою сумують, там може табличок 10, що тебе нема.
Як, реально 10? Я думала, там жодної.
Так, тому зараз зі мною підеш, а ти зараз тут прокопаю сходинки, зараз зі мною підеш до інших жителів, вони зараз зберуться і тебе всі разом привітають, то що ти вернувся. Так, я твоє ліжко поламаю, в скриню ти покладу. Ой, яке воно тяжке. От сюди. Так, я отут зроблю тобі дирочку. Ой, а гравій зараз впаде. Тихо, я відійду, я відійду. Оп. О, тут вже сходинка є. Ви не уявляєте, як я довго чекала, як я довго прошувала. Ну, Свєта!
Пусти!
Ти що, перевдівся?
А!
Іван, ти куди? Іван? Іван пішов.
Свєта! Наш ти нас покликав?
Та-та-та. Іван, во-во! Блін. Іван! Іван!
Я не Іван, я Степан!
А, це ти Іван?
Та я пішов вже. Та. Ей, я назад пішов.
Ага. Ну то ти маєш послухати, як цей. Як тебе там всі привітають.
Я не хочу.
Ну, піди.
Добре, зараз піду. Ні.
Ну, блін, ну то піди. Дивний житель йти не хоче. Ох, ви не уявляєте, як я того просила, там вже скоро ранок вже, напевно, що буде, але я його просила.
Наш ти мене сюди притягнула?
Давайте, кажіть, ви для чого сюди прийшли?
Ми за тобою дуже скучили. Так. Переселяйся назад до нас. І не ховайся більше від нас. Добре, добре.
Ну, якщо все добре, то добре. Добре, що ця ситуація вирішилась, добре, що житель, мій сусід Іван знайшовся. Всім дякую, хто це дивився. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. З вами була я, Свєта. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!